Страждають не лише декоративні рослини, але й спаржа. Це вже другий раз вона підморожується за цей рік. Що я можу сказати? Це капець. Можливо, хтось, хто дивиться це відео, мені підскаже, чи все буде з нею добре. Мені здається, що це не супер. Може, її треба якось накривати. Бо все одно мені здається, що корінець страждає. Можливо, хтось теж стикається з такою проблемою. І що в такому разі робити? Бо в мене тут був кущик поряд, теж такий підморожений. Ще в квітні виліз перший і підморозився. То я дуже довго чекала від нього спаржі. І вона така тепер слабенька лізе. Зараз вам покажу. Ну от. Що це? І цій спаржі 3 роки. Ну, тобто,
Як бачите, все-таки вплив якийсь є. Бо явно це ненормально, коли трьохрічна спаржа така худенька.